Вітаю! Удари кийком, гумові кулі і водомети, примусова зупинка авто. Чому законотворці розширюють повноваження Нацгвардії та чи не порушує це права людини? Верховна Рада України ухвалила в першому читанні законопроект номер десять триста одинадцять, який дає право нацгвардійцям на насилля.
Папа! Папа! Все, все, все. Зупиніться, будь ласка.
Проаналізуємо його у нашому відео. Носите з собою ніж для самозахисту? Ми готуємо відео про те, яка відповідальність чекає на вас, якщо ви його застосуєте. Щоб не пропустити, підпишіться на канал юридичної компанії «Мережа права». Які повноваження депутати хочуть дати нацгвардійцям? Нацгвардія України – це військові, підпорядковані ем ве ес. У них широкі повноваження від патрулювання вулиць до допомоги армії під час війни. Згідно з новим законопроектом, військовослужбовці Нацгвардії отримують право бити людей кийками, застосовувати електрошокери, стріляти. В принципі, це і зараз є частиною їх роботи, проте новий закон може розширити повноваження. Ви на каналі «Мережа права», і ми розглядаємо проект закону, що має у воєнний час, цитую пояснювальну записку, тимчасово обмежити права і свободи людей. Нацгвардійцям хочуть дозволити самостійно обирати, чим саме і наскільки сильно впливати на людину, наприклад, вдарити один раз чи одразу застрелити. На рішення мають впливати ситуація, особливості людини і її поведінка. У проекті вказано, заходи примусу мають бути законними, необхідними, пропорційними та ефективними. І застосувати їх треба у випадках, коли інші методи впливу неможливі або неефективні. Тобто, якщо ви затіяли бійку на вулиці і до вас підійшов нацгвардієць, він має в першу чергу попрохати вас зупинитись. Ви ігноруєте його і продовжуєте битись? Ну тоді вже боєць може обрати сам, скувати вас у кайданки, уразити електрошокером чи може вистрілити у ногу. Ще одна цікава цитата з проекту. Військовослужбовці, які діють індивідуально, приймають такі рішення самостійно. Це дає нацгвардійцям теоретичну можливість перевищити повноваження. Хто доведе, що ви порушили закон перед тим, як вас вдарили кийком? Це ситуація, коли слово бійця проти вашого, і це не дуже добре. Звісно, передбачені обмеження. Вас не битимуть, якщо ви вагітна жінка, дідусь чи бабуся, людина з явною інвалідністю чи дитина. Щоправда, тут теж є нюанс. Якщо ви чините опір, берете участь у збройному нападі або, звертаю увагу, будь-яким чином загрожуєте нацгвардійцю, він отримає право на будь-які заходи проти вас. Це небезпечний момент, адже знову дає право бійцям на перевищення повноважень. Як трактувати поняття «загроза нацгвардійцю»? Наприклад, якщо ви подивились на нього з-під лоба Це вважається загрозою? Пояснень у законопроекті немає. Ще проект закону дає право нацгвардійцям примусово зупиняти автівки, якщо водій проігнорував законні вимоги та не зупинився, створює загрозу життю та здоров'ю або скоїв злочин та намагається втекти. Депутати хочуть дати дозвіл і на службових собак для патрулювання, перевірки людей, речей і транспортних засобів, переслідування та затримання охорони, розмінування і, на секунду, припинення масових заворушень. До речі, масові заворушення дозволяється також зупиняти спецзасобами – це водомети, сльозогінний газ та інші варіанти. Яка моя думка щодо законопроекту? З одного боку, він містить позитивні зміни, які визначають умови, межі, підстави та порядок застосування заходів впливу. З іншого, деякі положення несуть ризики для прав людини. В першу чергу мова йде про нечіткі формулювання та широкі повноваження. Наприклад, критерії застосування заходів впливу сформульовані умовно. Це може призвести до того, що військовослужбовці ен ге у будуть виправдовувати свої дії, посилаючись на те, що вони діяли в межах необхідності та достатності. Попереду друге читання, і я вважаю, що проект закону треба переглянути та змінити, застосувати чіткі формулювання. Важливо, щоб тимчасові обмеження прав і свобод громадян не стали звичним явищем. Які ваші думки щодо нових можливих змін? Чи підтримуєте розширення повноважень Нацгвардії? Напишіть нам у коментарях, а ми вже готуємо відео про те, як чинити опір представникам Те Це Ка. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити. Дякуємо за увагу! З вами була Мережа права.